Доброго ранку ще раз. Ми вітаємо всіх, хто починає цей ранок разом із нами. І ми знову зустрічаємо в нашій студії гостя.
Командир взводу сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону Карпатської Січі Олександр Будько на позивний «Терен» вже легенда. Він втратив обидві ноги під час харківського контрнаступу, але, але не здався.
Більше того, після реабілітації він активно взявся за просвітницьку діяльність, а тепер ще й написав книгу саме про історію впертого чоловіка. І про це ми поспілкуємося з Олександром. Вітаємо вас, щиро
Доброго ранку.
Вітаю.
захоплюємося, вдячні щодня, тисячі разів дякуємо подумки від щирого серця. Чесно, навіть скажу, хвилююся, тому що, бачите, так героїв наших в обличчя, це надзвичайно важливо і велика шана вам. Хочеться одразу сказати і спитати, як з'явилися у вас оці письменницькі амбіції? Я знаю, що у багатьох військових наших змінюється життя кардинально після того, як вони повертаються. Як з'явилися оці амбіції <laughs> про написання книги?
Ну, саме якщо ми можемо назвати це амбіціями, то з'явились вони безпосередньо під час війни. Я ніколи не писав до війни взагалі ніяких ні есе, ні оповідань. Це е, для мене така, скажімо, теж новинка стала. І якийсь із днів я вирішив ділитися з людьми своєю історією, і не тільки своєю, а от саме в той час, що ми були добровольчим батальйоном, і я писав про будні та свята українських добровольців. Якби це були такі короткі витяжки з наших днів, з наших тижнів, місяців, те, чим ми жили і що ми робили. І, власне, це якось обрамлялося впевненим художнім стилем, який людям почав подобатись, люди почали просити ще більше і більше писати, і, зрештою, в якійсь мірі навіть пізніше вимагати вже книгу, написання книги, і в мене вже не було, скажімо, сил і боротися <laughs> проти цього напору, і вороття не було. Тому з цих маленьких шматків, які були, які передували книзі, я почав розганяти більш, скажімо, кріпити їх в сюжет, і, власне, це вилилось все в те, що вилилось в книгу.
Про що ваша книга «Історія впертого чоловіка» і в якому жанрі вона написана?
Ця книга – це нон-фікшн, тобто реальна історія з художнім оформленням, реальна історія моя і тих людей, які служили зі мною. Ось, книга написана, те, про що я казав, про будні та свята українських вже військових. Тобто це буде про те, як насправді відбувається побут військових на війні, про те, що це не якісь, скажімо, супергерої сталеві, які зранку до ночі ведуть війну і не мають своїх почуттів, просто вбивають ворога там одним ножем <laughs> всю роту вирізають так. А це буде дійсно про ті хвилювання, про ті якісь сварки між собою, про мир знову ж між собою, про те, що ми, що не тільки ми, що інші військові їдять, як поготуємо, літній душ, як він робиться, чому і коли робиться обстріл, що ми робимо. Ну, тобто всі такі банальні побутові речі, про які, про які, напевно, мало хто любить говорити, тому що кожен любить, і суспільство любить героїзацію, люблять екшен, люблять фонтани крові і геройські вчинки. Тут, звичайно, теж будуть якісь, скажімо, такі речі, можливо, десь геройські, але це вони швидше будуть на другорядному плані, а хочеться дійсно висвітлити ту війну, той побут, який він є насправді.
Ми навпаки бачимо наших героїв такими простими людьми, які а, живуть, які вміють мріяти, які вміють плакати, захищати, рятувати тварин, якось годувати їх і допомагати їм теж. Це навпаки, ну, таке захоплення викликає. А саме назва, от «Історія впертого чоловіка», це вам прийшла на думку, тому що ви така вперта людина, чи ви такою стали, чи, чи чому так?
Ось він автор, вперта людина.
Ну, дійсно так і є. Ця назва ще прийшла раніше. Я не був впевнений, що це буде називатись саме книга так, але воно так ішло протягом всього написання і протягом всіх подій навколо цієї книги, що я вирішив залишити цю назву. Назва така, тому що ем, я занадто сильно хотів потрапити на фронт і пройшов, скажімо, багато різних етапів цього проходження, і не всі вони були легкі, і на кожному етапі були ті чи інші чинники, які спиняли мене, скажімо, якась, можливо, містична сила, яка не хотіла відпускати мене туди, але всупереч всьому, завдяки своїй впертості я туди дійшов і, ну, власне, напевно, отримав те, що і заслуговував, тому я зараз сиджу тут і ми спілкуємось про мою книгу.
Але дійсно, навіть в назві є оця простота, про яку ви говорите. Вона не, не помпезна, така, не пафосна, а в ній стільки героїзму і в той самий час простоти. Тому дуже відгукується в серці.
Знаємо, що ви брали участь у письменницьких е, курсах.
Так.
Розкажіть про них, будь ласка.
<laughs>
Курси називаються «Голос війни», до речі, це дуже хороші, якісні курси. Вони призначені спеціально для військових, тобто це проект, який стартував, якщо не помиляюсь, навіть з чотирнадцятого року, і він присвячений для ветеранів і для ветеранок, які пройшли війну чи ще є діючими військовими і мають змогу повчитися, скажімо так, перекласти свій життєвий досвід військовий на папір. І є дуже багато спікерів, дуже багато сучасних авторів, які готові ділитися своїм досвідом. Одні з них це Любка Дереш, Оксана Забужко, Андрухович і ще багато інших, які залюбки консультують, діляться своїм досвідом і тим самим дають змогу доторкнутися, скажімо, цивільним людям до тієї ж війни.
А взагалі, от як вам працювалося над книгою? Наскільки це був процес, не знаю, це як відволікатися, це як нове життя. От розкажіть от про цей процес.
Не завжди відволікався, насправді, інколи це процес не відволікання був, а роботи. Тому що я розумів, я хотів якомога менші терміни написати цю книгу, але не завжди це вдавалося, тому що були інші фактори, інші проекти, інші запрошення, і не було як такого часу просто сідати і писати. І інколи, звичайно, не було бажання, натхнення, але е, я себе змушував, просто відкривав ноутбук, починав писати, і воно якось цей процес втягував всередину, е, виривав з реальності, повертав, скажімо, в ту реальність, в якій я жив раніше, це в війні, і інколи в якихось моментах дійсно я відчував ті самі відчуття, які були тоді, в якихось моментах це були і мурашки по шкірі, і в якийсь момент і появлялись навіть і запахи, і візуалізація того всього. От, тому це така навіть саморефлексія, певна, була.
Це допомагало?
І я думаю, так, тому що для мене зараз це абсолютно, скажімо, відкрита тема і немає ніяких табу, в, що стосується поранення, що стосується якихось моментів служби.
Угу.
Тому так, це в якійсь мірі допомогло мені, напевно, прожити ще раз це все, абстрагуватись, подивитись це зі сторони на це все і, скажімо так, осягнути цей досвід уже як зовсім інший рівень.
А чим ви займалися до війни?
До війни займався, був шеф-баристом в одному закладі і паралельно графічним дизайном. І, скажімо так, планував вже змінити професію на графічний дизайн вже остаточно. Професію змінив, але на іншу.
Дякуємо вам і вітаємо зі святом захисника України.
Дякую вам за запрошення і за те, що запросили.
Дуже вам дякуємо. І бажаємо теплого читацького прийому і гарних рецензій.
Ви ж продовж... будете продовжувати цю діяльність?
Сподіваюся, якщо знайде відгук перша частина, то друга буде стартувати однозначно.
Мені здається, що та чесність, яку ви закладаєте в першу книгу, мені здається, що вона обов'язково відгукнеться в серцях читачів, глядачів наших зараз.
Щиро сподіваюся.
І я думаю, що всі з захопленням будуть читати і чекати на нові і нові книжки. Тому що,
Ще ж можна екранізувати це все діло.
<laughs>
<laughs> до речі, гарна ідея.
Просто вже на перспективу, на перспективу.
Це вже та, на перспективу.
Так би мовити, не зупинятися. Дякуємо ще раз і ще раз зі святом вас.
Дякую вам. Дякую щиро.